Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 23 глава з 15 по 35 вірш, 24 глава з 1 по 5 вірш. Сину мій, якщо твоє серце стане мудрим, то і моє серце радітиме. Все моє нутро буде тішитись, коли твої уста говоритимуть доречне. Нехай твоє серце не заздрить грішникам, нехай воно постійно прагне Господнього страху. Адже існує майбутнє, і надія твоя не буде втрачена. Слухай, сину мій, набирайся мудрості і скеровуй серце своє на пряму дорогу. Не перебувай між тими, хто упивається вином і об'їдається м'ясом, тому що п'яниця й ненажера потраплять у злидні, як і ті, котрі люблять поспати. Всі зодягнуться в лахміття. Слухай свого батька, бо він тебе породив, і не зневажай матері своєї, навіть якщо вона в похилому віці. Набувай істину і не продавай мудрості, повчання і розуму. Щасливий батько праведника, хто породив мудрого, тішиться ним. Нехай твій батько і твоя мати радіють, хай веселиться та, яка народила тебе. Сину мій, дай мені твоє серце, а твої очі нехай пильнують за моїми дорогами. Адже розпусниця – це глибока безодня, і чужа жінка – тісна криниця. Вона, наче грабіжник у засідці, чатує на здобич, примножуючи серед людей зрадників. У кого лемент, у кого горе, у кого стогін, у кого сварка, у кого рани без підстави, у кого червоні очі, у тих, хто допізна засиджується за вином, хто ходить, шукаючи вина приправленого. Навіть не дивись на вино, як воно в чаші червоніє та іскриться, як воно легенько лється до рота, адже воно врешті-решт вкусить, як змія, вжалить, наче гадюка. Твої очі приглядатимуться до чужих жінок, і серце твоє заговорить розпусне, і ти будеш, наче той, хто спить посеред моря або дрімає на верхівці щогли. Ти говоритимеш: мене били, але мені не боліло. Мені надавали стусанів, та я не відчував. Як тільки прокинуся, отверезію, знову шукатиму того самого.
Не заздри злим людям і не прагни їхнього товариства, адже в їхніх серцях злочинні задуми, і їхні уста говорять лише про лихе. Дім будується мудрістю і зміцнюється розумом. Завдяки розсудливості наповнюються комори усяким цінним і приємним добром. Мудра людина потужніша за сильну. Людина освічена постійно зростає в силі. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.